Якщо ви знаходитеся на відкритій місцевості, обов'язково потрібно знайти якесь укриття, тепле приміщення. Якщо ви знаходитеся в місті чи в якомусь населеному пункті, це може бути найближчий магазин, аптека чи будь-яке громадське приміщення, де ви можете укритися від вітру, опадів, а також зігрітися. Потрібно пам'ятати про прості правила одягання на вулицю, особливо коли ви плануєте якісь довготривалі походи чи мандрівки в складних погодних умовах. Це має бути багатошаровий одяг, обов'язково з теплих натуральних тканин. Має бути відповідне взуття, яке не промокає. Уникайте одягання прикрас, які викликають локальне зниження температури в тих ділянках, де безпосередньо метал контактує з шкірою. Плануйте свої мандрівки, обов'язково зарядіть свій телефон і повідомляйте своїм близьким і рідним, куди ви направляєтеся, скільки часу плануєте там перебувати.